Я попередньо не готувалася, але так я завжди готова. Я місяць тому провела у Херсоні всеукраїнський поетичний фестиваль, була єдиним організатором і, здається, він вдався. А, да, а у, неді... у суботу-неділю минулу у нас була презентація альманаху, нашого такого альманаху, називається «Антракт». Я привезла трошки з собою, і тому, коли можна буде щось продавати, то перші п'ятнадцять людей зможуть його купити. А
Аукціон зробимо.
що?
Аукціон
А як вона пишеться?
Mm, можна і так.
Оля Швець?
Да. Ну, я пишу, звичайно, російською мовою, але в мене є декілька українською мовою, декілька англійською. Тягне третій день магнітофон, не звучить четверта струна. Ми йдемо сьогодні за Херсон, щоб вдихнути трохи неба над. Житимемо інші долі ми, ми до неба іншого політ. Що ж, у неба над, у борг візьми, що не впало ще у землю під. Третя маленька книжечка називається «Верлібрика». Тут такі маленькі такі хайки, танки. Раптом ялинку зачепиш, сиплеться попіл зелений. Свято скінчилось. Создал Бога. И сказал Бог: я. И сказал Бог: да будет быть. И стало быть. И увидел Бог, что быть хорошо. И сказал Бог: да будет вечно. И стало будет. И увидел Бог, что будет вечно. И сказал Бог: да будет было вечно. И стало было. И подумал Бог: если было вечно, то что же создал я? И стало я. И сказала я: что же создал Бог? И стал Бог. И нарекли я змеем извечным, дьяволом, что значит вне твоей воли.
Стекла любовью. Душа болела, надежда тлела, слеза блестела, предать хотела. Заговорила и зарыдала, и заструилась водою талой, и забурлила, и заискрилась, как речка к морю к тебе стремилась. Сказала, смолкла, а что осталось? Дыра на сердце сухою стала, стекла любовью. Я и не знала, как мучит болью сухая рана.
Без зупину плине час. Вже минають кращі роки. Хто то вирішив за нас, хто незвані ті пророки. Так, пройшла уже весна, я не буду дівувати. Вища ступінь мені дана, назавжди я буду мати. Найвисоке те звання, вірю, буду його гідна. З мандрів по нового знання син поверне, нене рідна. Пригорни, як малюка, до свого палкого серця, колискова хай плека, а журба моя минеться. Синку, так скажу йому, хоч уже ти й дорослий, та для мами ти малюк, байдуже якого зросту. Не соромся ти батьків, хоч вони відсталі предки, пошановуй стариків, то, як правило, забетки. Я ж з тобою проживу юність, перше кохання, кращі роки повернуть, проженуть журби й зітхання, без зупину плине час. Та найкраще ще наступить, бо сім'я єднає нас, де мене так кожен любить.